Деокуповані села Донеччини повертаються до життя. Це черга за гуманітарною допомогою в Яремівці, адже люди залишилися без світла, води та продуктів харчування. Під час окупації російські загарбники лише грабували та знищували селище, позбавляючи місцевих жителів звичного життя.
Зв'язку немає, світла немає в нас. Медикаменти, спасибо нашим людям.
Порошка стирать даже нет.
Порошка стирального ми ні разу за війну не бачили.
Чё-чё?
Ви не знаєте, чим ми стираємо.
Нет.
Це жесть.
Вот шампунь привезли, это уже радость.
Да, порошка стирального ми всю війну не бачили.
Ну, вроде как бы. А шо, а шо, а ну а шо? Ну и зубная паста, спасибо.
В кого що було, ми поділились уже давно.
Волонтерські фонди допомагають нашому населенню повертатися до нормального життя. Вони передають на деокуповані території усі необхідні речі та продукти.
Люди утром приходили, ми такі пакети їм даємо, вони на нас такими глазами дивляться. І плачуть. Беруть і плачуть, ви вірите? Сьогодні приїхали до нас і медикаменти, і молоко, яке ми молоко вже дуже давно бачили. Ну, є у нас люди, продають молоко, але у нас же ж грошей нема. Ви ж розумієте, ми ж без пенсій, без зарплат, без роботи, без нічого. То що таке ми можемо помитися?
Моющее, броющее.
Нам привезли шампунь, дивіться, шампунь, мило, спічок, трошки свічок. Це, ну, вкрай важно. Світу у нас нема. Колодязя у нас пусті. Генератор нам привезли. Це взагалі, за генератор це таке спасибо. Ви не представляєте, яке. Ми можемо качати воду. Дай Бог, щоб нам тільки погода дозволяла, скажімо, з неба нам нічого не падало. Село буде з водою. Що таке нема води в колодязях? Ви представляєте, що таке? Ми літо пережили без води.